Друзі, всіх вітаю! Мій позивний Хрест, я старший бойовий медик інженерно-технічної роти. Е, вже на протязі довгого часу, мабуть, більше року, я придбав та використовую ось такий набедрений захист від компанії U-WIN. Він дуже добре продуманий, е, має два методи знімання. Перший — це Fastex, який просто відстьобується дуже швидко і просто знімається. Це для того випадку, якщо потрібно накласти турнікет, якщо наступили на якусь міну, на якийсь вибуховий пристрій. Так само вони мають систему молі, на яку можна повісити додаткові магазини. В моєму випадку це аптечка, це турнікет. Дуже зручно. Я можу дістати обома руками і своєчасно накласти. Як саме накладання такого турнікету на нижню кінцівку накладається дуже просто. У нас є один метод зйому і у нас є інший метод зйому. При такому методі зйому ми не втрачаємо ні аптечку, ні нашу, ні наш набедрений захист. Накладання турнікету в такому випадку производиться дуже просто. Розкриваємо турнікет, підтягуємо ногу та фіксуємо турнікет в наше положення. Максимально високо, нам нічого не заважає. І я вже можу закручувати турнікет. Крім того, я не загубив аптечку. Аптечку я можу використовувати чи зняти її. І повністю використовувати аптечку собі, чи побратим буде використовувати її мені. Дуже зручні, легко кріпляться, регулюються по висоті.
Ремінна система не заважає, кріпляться вони на ремінь. І так само можна легко знімати разом з аптечкою, з е, доповнюючими магазинами. Все дуже зручно, надійно. Тож рекомендую, тому що я і багато моїх побратимів використовують такий захист набедрений. Він має другий клас захисту проти уламків і добре захищає стегно. Дякую.